Ну і далі до дій Російської Федерації. Діють на всіх фронтах, і, зокрема, культурному чи то пак музичному. Тож росіяни зривають концерти українських виконавців у Німеччині. Приміром, лідер гурту ВВ Олег Скрипка повідомив у своєму інстаграмі, що у Гамбурзі в одному з клубів, з яким у ВВ був договір, вони не можуть відіграти концерт. Однак музикант здаватися не збирається і наразі намагається домовитися з іншим концертним майданчиком про виступ. Ну, Олег Скрипка, український музикант, лідер, композитор і, знаєте, ну, лідер гурту «Воплі Відоплясова» з нами на зв'язку. Пане Олеже, наші вам щирі вітання. Слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю. Я тут в центрі Гамбурга. Як Guten Abend.
Guten Abend уже, так. Тож, знаєте, я не знаю, там, Herr Скрипка, та, будь ласка, розкажіть нам, що ж таке відбувається і чому ви схильні думати і говорити про те, що це ось ці кляті росіяни це все роблять і заважають вам оформити ті угоди, які дозволять гурту виступити. Пане Олеже, десь ви є. Тож, будь ласка, вам слово.
Так, я вас бачу. Значить, така ситуація відбувається, що ми підписали контракт з однією агенцією. Ну, це наші українці, які вже дуже давно тут, і ми спланували великий тур Німеччиною. І це крім того, що ми вже проїхали і Бельгію, і Чехію, Польщу, і Францію, де ми тільки не були. От. І тут відбуваються якісь дивні речі, починаються каскадом відмовлятися організатори, тому що завжди є локальні організатори, відмовлятися від концерту, але наші партнери вирішили не здаватися і зробити два концерти все ж таки в Гамбурзі і в Бремені. От. І тут дуже такі цікаві події починаються, що в день саме концерту, тобто вчора відмовляється клуб, який підписав контракт, а це, на секундочку, це Європа, вони підписали контракт, і тут, ну, нібито закони працюють, і юриспруденція мусить тут працювати. Тим не менш, скасовується концерт, клуб не віддає завдаток і просто відмовляється нас приймати і не піднімають слухавку взагалі. Ну, значить, якби згуртувалася і громада українська, і діаспора, і тут є і волонтери, і наш консулят, всі об'єдналися, починають шукати нам іншу залу. І каскадом три зали відмовляються. І також ми хотіли вже в українській церкві грати концерт, відмовляється церква, і потім ми з'ясували, що І власники залів, і в тому числі отець, вони отримують персональні погрози. Організатори звертаються до поліції місцевої, і виявляється, що тут є таке угрупування, яке себе називає лівими силами. Ми зайшли на їх сайт, і вони там роблять пости, що українська музика, і, зокрема, Олег Скрипка, це великий фашист, і що ми співаємо українських традиційних і патріотичних пісень, і що це є прояви фашизму. І це ліві, які називаються лівими, вони конкретні фашисти, і там купа їх фоточок, де вони з прапорами Радянського Союзу і тому подібне. Не треба бути Пуаро, щоб здогадатися, ну, звідки там фінансування, якщо вони ходять з прапорами Радянського Союзу. І оці люди погрожують, і справа в тому, що ні влада, ні поліція не можуть дати їм раду. Оце що цікаво. І це мені нагадує 90-ті роки в Україні, коли, ну, просто можна робити рекетом все, що завгодно, і влада якби така безпорадна. Чи мені місцева ситуація нагадує, як в дім пускають, там якась казочка про лисичку, дитяча, щось лисичку пускають в дім, а вона з'їдає курочку, потім овечку з'їдає, а потім, по-моєму, самих господарів з'їдає. От зараз Німеччина знаходиться в такій ситуації. Вони, значить, нам пропонують просто не грати концерти і погодитись, ну навіщо дратувати оцих лівих сил, які тут, виявляється, періодично приходять і трощать і ресторани, і трощать і магазини, тому що це все буржуазія, це все капіталізм, а вони такі за мир на всій планеті, за закон.
Угу.
І, ну, і отак себе поводять.
Ну так.
І от виявляється, що ми, ну, якби от маємо таке протистояння. Ми зараз знаходимося в центрі Гамбурга, все ж таки дуже багато німців, вони нас підтримують, вони хочуть нас все ж таки, щоб ми грали концерт. І зараз ми будемо інкогніто, як на рейв-концертах, розсилати повідомлення всім тим, хто купив квитки, і будуть волонтери тут, і приїдуть на наш концерт. Але поки що ніхто не знає, де ми будемо виступати. Тобто повна партизанщина і, ну, якби як на лінії фронту ми зараз знаходимося.
Угу. Пане Олеже, я дякую вам, що знайшли час і поділилися ось цією інформацією з глядачами телеканалу «Київ». Ну і не лише, відповідно, бо направду бачимо, як себе проявляє Російська Федерація і ця кремлівська агентура на різних рівнях, ну яким чином вони протидіють українським виконавцям, українським письменникам, ну і взагалі українській культурі. Дякую вам. Ну а вам відіграти концерт. Відіграти і забабахати так, щоб ніякі ліві та ніякі там профашистські молодчики жодним чином не мали до вас ані питань, а навіть боялися підійти. Ось таким чином можемо вам побажати.
Дякую. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Олег Скрипка, український музикант, вокаліст, композитор, лідер гурту «Воплі Відоплясова».